Де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі столиці було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що об'єднувала всіх українців та українські землі в єдиній державі.
І віднині саме в цей день ми відзначаємо День Соборності України.
Цей день, який об'єднує усіх нас незалежно від нашого походження, віросповідання чи політичних переконань.
День, коли ми вшановуємо історію нашої країни, її боротьбу за незалежність та єдність.
Кожного дня ми відчуваємо силу нашого народу, його вольовий дух і непохитну віру в майбутнє.
Сьогодні найкращі сини та доньки України гинуть за нашу соборну, неподільну і незалежну державу.
Ми знов об'єднуємо наші зусилля для щастя і свободи нашої країни в її територіальних межах.
Одного дня ми святкуватимемо злуку з нашими поверненими містами, містечками і селами.
З нашими людьми в окупованих Бердянську і Маріуполі, Енергодарі і Севастополі, Донецьку і Луганську, Соледарі і Бахмуті.
Ми прожили багато важких днів цієї війни, але кожен з цих днів зробив нас сильнішими і наблизив до перемоги.
День Соборності – одне з найважливіших свят нашої країни, що символізує те, що ми всі один народ і що жодні кордони не можуть нас розділяти.
Щиро бажаємо завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн.
Нехай щодня дарує українцям свободу думки, мир та світлу надію. Нехай наша країна процвітає, а єдність нашого народу залишається непохитною.
Бережімо нашу країну, будьмо сильними.
Ми разом, ми сильні, ми об'єднані.
З Днем Соборності, незламний народе!
Слава Україні!